Керувалися первинними документами, ми всі тут зрозуміли. А відтак тарифи, які пропонують нам сьогодні, є необґрунтовані. Це раз. Не керувалися. Друге, що я пропоную, оскільки ряд документів не було оприлюднено вчасно, ряд документів, базових, первинних документів, які свідчать про господарські операції, а саме закупівлю палива, закупівлю мастила, закупівлю шин, закупівлю інших матеріалів для обслуговування транспорту, ви не представили, їх немає. Що я пропоную? Тепер моя пропозиція. Надати для громадськості у вільний доступ протягом місяця часу всі документи первинного характеру, розмістити їх на сайті Львівської міської ради, раз. Друге, відкласти публічне обговорення цього питання, два. Третє, призначити публічне обговорення у стінах Львівської міської ради за участю вашого шефа Андрія Садового, тому що запитань більше до нього, оскільки, як ми бачимо, ви не володієте інформацією, а в народі це називається некомпетентні. Тож, в мене висновок і в мене пропозиція. Сьогоднішнє представлення підвищення цін на тарифи на транспорт є необґрунтованими, а відтак, я підтримую думку своїх колег, є незаконними.
Дякую. Е, Занотуйте, будь ласка, в протокол стосовно даних пропозицій, щоб ми обов'язково їх врахували і мали можливість належним чином опрацювати і надати відповідь.
Я підготував звернення.
Звернення зареєструється у встановленому порядку.
Я Олегові Забарило це звернення адресую з вимогою надати первинні документи, з яких вони виходили, обґрунтовуючи і вішаючи нам цю локшину тут на вуха.
Єдине, що я би просив вас зареєструвати.